Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Мої гусачки їдять. Зараз покажу. Пташки співають. Ну, у нас дощ. У нас дощ. О, дивіться, отам понакидали, то прибирали там на городі. То щавель. Там їдять, тут вже поїли. Качки не несуться. Я й не бачила, чи він з ними грає, цей селюжок. О, курочки несуться. Погодувала. Дощик такий маленький, ну так хмурно. Зараз покажу, що в мене на господарстві помінялося. Сьогодні кози й не будемо випускати на вулицю, хай сидять у хліві, я їм дала їсти. Подивіться, які помідори, красота. Це я попересаджувала цвіти. Ось така в нас. Зараз ще перчик покажу. Ось такий у мене перець. Це все о, маленький, я вже поподсипала землі. Тут отакий, а це менший, але тут маленький він. А тут у стаканчиках. Ой, яка красота. Як дивишся, то вже й головки виглядають у всіх. Саме гарніший то це оцей. Дощ на вулиці такий, що ще більший став. Хризантемки трошки попересаджувала. О, отака в мене цвітуть тут. Зараз трошки дощик полє. Покажу вам свою тут зробили квітника, насадили троянд. Ось така красота. Примулки вже цвітуть. О. Примули цвітуть. Тут у мене Такі троянд насадили. Садочок вже починає розпускатися. Подивіться, о, побрізали. О, зараз дощик пройде вже. Вже розпускається садок. Грушечка вже розпустилася, вже одна. Одна не знаю, ще ні. Може, вона пізня. О, бачите, геть розпустилася грушечка вже. Зараз ще чуть-чуть. Ця ще ні, це, мабуть, пізня грушка. І ця вже мене стара грушка, її поїли. Я її замотала. Ну, я думала, що вона пропаде, але вона не пропадає. Розпускається теж. Отакі у нас діла. Сок не біжить. Зараз трошки полє, прочистить. Тут у мене, подивіться, тюльпани є і іриси. О, ціла така доріжка. Цього року вже вони розрослись гарно, вже буде багато цвісти. Того року мало цвіло. Цього року, може, дасть Біг, буде багато цвісти. Ця теж деревину поїла коза. Я бачу, теж є. О, бачите, не пропала. Пересаджувала трошки хризантемок новеньких сюди скрізь. О, понасаджувала. Отак у нас дощ іде. Травичка зеленіє. Зараз після дощику буде тепленько, то вже позеленіє все. Йошка вже розпустилася. Отакі у мене діла. Зараз покажу ще теплицю. Коза мекають, хочуть на вулицю. Зараз тут все. Ой, як гарно, зараз все порозцвітає. У нас як дощ іде, тільки тут під хатою не лє. Треба поливати. Зараз покажу своїх. І тут у мене, бачите, о, розцвіли тюльпани, ще не цвітуть. Дощ іде. Що таке? Що тут їдять? О, ми тут сидимо. Отакі красунчики вже. Отакі малюсінькі вже.
Так, Маськи? Там теж вже, там ще більші. Ніяк не можу цього року, не знаю, чи то в мене, чи то всіх. Не можу ніяк, зараз сіна ще дам вам, дівки, кролів розвести. Отут два сидить. Ждала, ждала от серебрухи дітей. Ждала, ждала, зараз вам покажу, що в мене тут я дождалася. Ой. О, один білий, один чорний. Два штуки. Не знаю, що цього року в мене таке. Ну я не можу. Ця жду, ну бачила, рвала. Це стара кролиця. Їй скоро, цій скоро і цій дві. Ну, якщо не буде, то я не знаю, що то буде. Отакі в мене кролики, осталось мало. Не можу їх ніяк. 6-8 штучок воно. А і тут один є, і тут є одненький. Мама ховає його. Одненький, одного, навірно, бачите, ховається син. О, навірно, коти з'їли. Тут цибулька почала вже виходити, зараз після дощику ще вийде. А тут я посадила моркву і накрила клейонкою. Хай побуде так трошки. Потім відкрию скоріше, вона тут мокра земля. Отут покажу зараз. Тут у нас теж є поле. Отут повикопували трохи отакого. О, туди все до кури, бачите, о, там викопали. Осталося ще там ліжка не викопали. Повикопували трохи вчора і тут ще трохи не викопали. Повикопували, щоб було перефрезує, де будемо садити щось. Города цього року мало. Там, може, дасть Біг, буде хліва робити, бо в нас хлів. Зараз покажу, що в мене в теплиці робиться. Така в нас, отака у нас тепличка. Як дощ. О, цибашки зходять. Отакі гарні. Редісочка зійшла. О, така густо я й насіяла, ну нічого. Тут цибашки. Тут у мене капусточка вже посходила. Рання і середня посходила. О, А тут у мене це пікіночка. Тут 20 ціхо я купляла. А тут цвітна, ну щось її немає, я її накрила. А з цієї сторони я посадила хризантемки. Отако. І поставила їх сюди. Хай вони тут почнуть рости мені. Стануть рости, я їх потім повиставляю на вулицю. А тут посадила, мене такі кали були. Не знаю, тут є, а тут щось теж садила, не знаю, чи будуть, чи не будуть. Отакі в мене, тут ще нічого нема. Землі трошки наносила. Отака в мене теплиця. Це башки насадила зараз їсти, бо там поки будуть, дощ такий. Чуєте, який дощ іде. А тут все рівно тепліше, набагато тепліше. Ось такі в мене кури то не ховаються. Окна трошки помила, то були такі негарні. Помила з тієї сторони, з тієї сторони не миється, треба, мабуть, з тої сторони помити. Ось такі в мене тепличні діла.